Слово Veritas на ранок суботи четвертого Великоднього тижня. У сьогоднішньому Євангелії ми чули повчання Ісуса, яке можна віднести до одних з найскладніших для розуміння у Святому Письмі. Коли Ісус розповідає учням про свого Небесного Отця, апостол Филип просить нього, щоб він показав їм його. На це Ісус відповідає: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той й Отця бачив». Напевно, найкраще ці слова Ісуса можна пояснити словами святого Августина, який, розмірковуючи про воплочення Сина Божого, казав такі речі. Людина, яку ми бачимо, ми не можемо наслідувати. Бог, якого ми маємо наслідувати, ми не можемо бачити. І тільки в Ісусі Христі це все поєдналося. Ісус є відображенням Отця і втіленням Отця, тобто Бога в людській природі. Бачивши Ісуса, чувши Його, спостерігаючи за Його поведінкою, ми можемо досвідчити Бога і доторкнутися до Його благодаті. Через Ісуса об'являється нам Отець і своїми досконалостями і святістю. Тож, наслідуймо Ісуса, вивчаймо життя Ісуса, перебуваємо на молитві з Ісусом, і нам обов'язково відкриється світ Бога, нашого Небесного Отця.